Вітаю на хронології будівництва легендарного бобрового міста Озерного. Що ж, продовжимо. В нас тут зараз добудується тунель. І відповідно тут можна буде шахту побудувати. У нас почалась посуха, тому деякі роботи у нас набагато швидше підуть. Так, що тут у нас? Ще трошки. Так, один заражений. Питання. Ладно. Якось сталося, так сталося. Так, що тут у нас? Пріоритетність не виставив. Та ні. Надо буде виставляти обов'язково. Так. Що тут з динамітом? Також його треба приподняти. Так, зараз дочекаємось. Ну, поставили, а зібрати. Молодці. Так, тепер там є тунель, добре. Нам треба трубопровід. Цей. Ось так. Так, тепер що тут? 30%. Тут немає лісника. Так, ми його тут і не встановили десь. А він тут слегка, ну, потрібен. Де ж його так поставити? З запитанням. Якщо він тут буде, то йому треба буде сюди бігати.
Так, як тоді ліпше його це зробити? Доріжки, доріжки, сходи. Бо якщо я його сюди поставлю. Це, можна сказати, ні про що. Багато клітинок на сходи уйде. Нам би тут. Ладно, тут поки що поставлю. Там вже як буде. Там якось вже розберемось. Так. Тут добудували. І тут також треба пріоритетність виставити. Так, все. Тут нехай будуються. О, тут також будуємо. Не добудували. В принципі, можна десь тут подірвати по центру. Нас це не цікавить. Що тут? Скажімо так, тут це також нас не цікавить. Так, якщо ми зараз на якому ми тут рівні? 2. 2, 2, 2, 2. Без роботи. Так, що тут у нас? Залізоботи. Їх у нас уже 8. Заміняємо. Все. Так, можна чи не можна?
Та треба, так би мовити, нам цих вантажників трохи збільшити. Бо їх, я бачу, маловато. Так, що тут у нас? Тут уже буде посуха, тому тут можна... Чудесна ситуація. А що з водою не так? Та невже у нас затопило? А ці не витягують. Добре, відновимо. Ні, нічого не відновимо. Одного можна поставити тимчасово. Висока пріоритетність. А потім. О, та в принципі ж тут вони ж добігають, добігають. То можна і тут поставити. Поки буде вдосталь їх тут поробити. О. Так. Все-таки ж ми підняли рівень води. Це радує. Так. Тоді що? Якщо ми підняли тут рівень води, то відповідно ми. Ця система гарно працює. Це ще доочистить і потім будемо далі. Так, що тут у нас? Добудували. Це вже добре. І тут також у нас є, так? Тут у нас все залито водою. А яку бажано б, напевно, відкачати. Нам ще будувати його багатенько. Нам ще його будувати та й будувати. Тому не переживаємо. Так, тут у нас що? Кольорабі. Ми мали б уже його прагнення.
Здоровий. Так, давайте тоді. Тут подвійний. Тут одинарний. Це швиденько зараз збудуйте. Подеревемо там спуск і швидше будемо будувати. Так. Бо поки воно цими всіми трубами дійде. Все. Так. Може ж правильно розрахував? Не зрозумів. А, нам ще тут треба буде. Ладно. Тобто мені точно по центру зробили. Ну, Бог з ним. Чи є ще шанс перебудувати? Та яка різниця? Може, так навіть ліпше. Може, так навіть і ліпше. Так, тут тоді сходи. І сходи. Нам треба було тут. Ну, то таке. Так, що я хотів, щоб вони все-таки ж це трохи з пріоритетом побудували. Так, вода все-таки ж у нас закінчується. А, доріжки немає, да? Так. Все. Тепер має бути. Так. А, нам треба сюди цю накопичувач поставити. Це пріоритет і воду. Так, поки спрага адекватно, ще жити можна.
Шестерні є, їх уже багатенько у нас відносно. Так, далі поїхали. Що з цим? Я зрозумів, будівництво багато якого йде. Так. Тому вони трохи не встигають. Давай ще три шестереньки. Ще одна. Так, пішло накопичення. Так, що по землі? Нам треба цих носільщиків десь розмістити. Давайте їх тут поки що. Вантажний пост, вантажники. Що по ботам цікаво? По ботам пріоритетний. Що там немає. Печально. Ну, вода вже пішла вверх, це вже добре. Так. Це вже чудесно. Так, скільки мені заражатися? Ну, все, вони, по ідеї, мають пойти працювати.
Так, ще три штуки розряджених. Так, пост ще добудують. Так, що ми мали? Так, по ідеї. Ну, все-таки ж таким методом ліпше. Коли вони чисто тунель будують, без труб, без нічого, ну швидше трохи. Так, благоустрій, труби, чи ні. Так. 12 цих. Давайте все-таки ж добудуємо бобрів. 100 штук поки що поставимо. Так, того буде вдосталь. Так, тут є. Тут вже добудують, як буде. Так, що я хотів? Я хотів все-таки ж допроєктувати тут. Так, отже, ми тут побудували. Потім ми беремо, що ми тут робимо? Ось так от. Тут ми ставимо ще ось так. Потім ми ставимо ось так. Що у нас виходить тут так? Тут потрійне озерце на всяк випадок. Так, а тут у нас нехай ось так от. І ось так. Так, тут тоді в нас так. Так, де дашки? Так, земелька. Так, земельку так. Потім.
А ще тут один рівень можемо добудувати, да? Так, тут трохи його тоді. Так, тут я хотів зробити. Так, тоді тут прибираємо. Тут також прибираємо. І тут я хотів зробити. Так, беремо ось так от. Ось так от. Пам-парам-пам-пам-парам. Нам ще треба десь встановити тут, тут. Ось так от. Тоді воно у нас симетрично. І якось так виходить. Так, тоді. Це ми якраз на дорожку виставилися, да? Да, дорожка. Дорожка. Назад. 4, 5, 3, 2. Цей прибираємо. Так, будуємо тоді симетрично. А також само. Так. Тут. Потім розвертаємо. І тут уже будуємо все максимально. Так, значить так. Тут в інший бік. Да? Да. Так, тут тоді ми ось так добудовуємо, потім в нас йде. Ви вже побудували їх? Дивно. Ладно. Так, що тут у нас? Піддашок. Ми один сюди. Потім два сюди. А симетрично. І це все можна тоді закладувати землею.
Так, тепер це все будується в цей бік. Так, що тут у нас? Беремо і будуємо. Тут також. Так, тут тепер. Давайте звідсіля. Так, тепер нелюбимый мій інструмент. Да. Так. Тут добудували. Що далі в нас іде? Тепер в цей бік треба добудувати. Так, тут ми тут. Раз. Два. Тут. Тут. Тепер файніше воно виглядає. Так, тепер що? Давайте в цей бік. І потім не зрозумів. А. Все вірно. Це тут ще просто. Так, отже. Подивимося. Так, я поки що тут добудуємо. Ні, оце я невірно зробив. Тут треба хоча б в цей бік будувати тоді. Цей бік будувати і як його тоді закріпити?
Чи я трохи менший тут? А, ні, раз, два, три. А ну-ка вниз. Ага. Я все-таки ж тут зробив ці підпірки. Тут без них. Симетрично. Так, це, звісно, можна трохи зекономити, але я не бачу сенсу. Так, тоді все. По цьому тут тоді ми ставимо ось так от і греб на даний момент. Так, тут у нас тоді йде також ось так от. Які питання, навіщо я тут його ставлю? Ось так от. І тут також виставляємо дамби. Так, тут також дамбу поки що. І цей. І тут дамба. Так, і на цьому поки що на сьогодні досить. До наступної зустрічі!